Усім привіт, танкісти! З вами SKIFLER, і сьогодні у нас чергова порція танкових новин. Після міс-, півтора місячного простою, пов'язаних з періодом літніх відпусток, до нашої гри повертається на кінець життя відповідної новини. Новин буде багато і вони будуть цікавими, тому пристібайте паски, давайте починати. Отже, перша новина серпня, якою я хотів з вами поділитись, це день народження компа-, не компанії, а гри World of Tanks, яке традиційно в нас святкується десятого серпня. Відповідно, в цей період в грі вас е, очікує купа активності, різних приємних подарунків та скидок. І однією з основних цих активностей є старт продажу нового імбового та цікавого преміум танку Чехії восьмого левела, який передзнаменує собою вихід нової гілки з новою механікою автогармат, а саме VZ шістдесят вісім, який ви бачите зараз перед собою на екрані. Спойлер, якщо що, ми цей танчик також розіграємо під цим відосиком. А що для цього треба буде зробити, скажу всередині десь відео. Відповідно, чому ж цей танк імбовий та цікавий, як на мене? Тому що він має механіку автогармат. Для тих, хто не розуміє, що це таке, це приблизно так само, як реалізовано на перших, третіх левелах так звані касетні гармати, або ж, важливо, ви знаєте такий танк, як Шармле сімдесят п'ять, це е, преміум танк дев'ятого левела Франції. Відповідно, коли ви за один постріл, один клік миші вистрілюєте не один снаряд, а там декілька або навіть декілька десятків снарядів. І якщо в, відповідно, касетних снарядах вас це реалізовано через просто перезаряджання гармати, тому що снаряди закінчуються, то механіка автогармати реалізована через так званий перегрів гармати. Відповідно, що можу сказати про цю механіку, це те, що вона максимально весела і прикольна, тому що, як і касетні гармати, ці танки мають шалену кількість пострілів на хвилину, буквально там сотні, а то й тисячі пострілів на хвилину, а це пов'язано з величезною кількістю крітів, підпалів, зривів боєукладок і так далі. Тому танк точно буде максимально фановим, і якщо ми говоримо про прем-танк восьмого левела, також має всі претензії на імбовість. Е, як і будь-яка ЛТшечка, вона не дуже хорошо воює на дистанції, особливо зважаючи на те, що це автогармата і в неї розкид доволі печальний на е, сто метрів, і на дальній дистанції, особливо проти важкоброньованої або навіть середньоброньованої техніки, добре не повоюєш. Але от, якщо ми кажемо про перестрілку в упорі або ж на середній дистанції, а так як ви ЛТшка, ви можете це реалізувати, е, то тут все максимально комфортно. В ЛТ восьмого рівня цього бронепробиття цілих сто дев'яносто міліметрів в базі на ББшках і цілих двісті сорок на підкаліберних снарядах. Тому уявіть собі, що, наприклад, ви на такому ЛТ зустрічаєте інше ЛТ, всаджуєте в нього там умовно сотні снарядів за умовно тридцять секунд, він точно як мінімум загориться, а то й е, в нього відлетить башка, або можете ви йому вибити всіх членів екіпажу і таким чином також його знищити. Е, тому, як мінімум, фан вам точно забезпечений як від цього легкого танку преміумного, так і від усієї гілки в майбутньому. Е, відповідно. Також, значить, що треба зазначити, що е, крім самого прем-танку на день народження гри нас очікує також різні безкоштовні приємні сюрпризи. Е, в першу чергу, просто за вхід у гру е, вам нададуть преміум танк третього рівня V чотири, там спойлер, нічого цікавого, але зовнішній вигляд перед вами. Е, ну і за виконання ланцюжка доволі простих завдань е, в період святкування ви отримуєте новий британський середній танк шостого рівня COMPRES сімдесят п'ять. Е, цей танк, крім дуже експресивного зовнішнього вигляду, який, як завжди, перед вами, Має ще й доволі непогані Т Х, так, в нього немає броні, але при цьому всьому в усьому іншому машинка доволі собі непогана, в неї хороша динаміка, в неї чудові ка ве ен мінус чотирнадцять градусів, в неї хороша альфа двісті тридцять одиниць, хороше бронепробиття сто сімдесят та під калібр сто дев'яносто і непоганий Д П М там тисяча шістсот в базі, що в принципі для шостого рівня вельми собі окей. Е, тому СТшка має бути хорошим снайперським танчиком для тих, хто любить понагибати піски, думаю, точно зайде. Ну і як і завжди, також до дня народження у нас приурочені різні скидочки. В першу чергу це скидки на прокачувану техніку з шостого по десятий левел майже на всю. Е, відповідно, якщо у вас викачені певні топи, але ви їх ще не купили, то якраз буде можливість купити їх зі знижечкою. Також е, скидки на обладнання та спорядження, тобто на допайочки та ремки та аптечки. І так як ви подивились моє попереднє відео, молодці, не викупили всіх вікерсів, срібло у вас на аккаунті точно має бути. Тому не забудьте, будь ласка, вкласти їх до пайочки, ремки, аптечки, тому що це важливо, контролюйте свою економіку правильно. Е, ну і ще один момент, це вигідний курс конвертації вільного досвіду за голду. Е, це також приємно, скоріш за все, нас очікує саме конвертація один до сорока п'яти, тобто максимальний курс, який з можливих, і перед вихідом нової гілки я вам також рекомендую, якщо у вас є голда на, на аккаунті, звісно, перевести трошечки свободочки. <clears throat> Ну і також, як і в попередньому році, я поговорив з знаючими, так би мовити, людьми, вас очікує доступ до магазину за так звані монети події. В принципі, все стандартно. За ці монети ви зможете отримати, я вставлю зараз нагороди з попереднього року, я поговорив, і, в принципі, мені дали зрозуміти, що, в принципі, нагороди будуть максимально схожими з попереднім роком. Можете, як мінімум, розраховувати точно на або нове обладнання, різні камуфляжі, декалі, спорядження і так далі. Е, значить, друга новина е, в нас цікава цього місяця, це е, нова чешська гілка е, та легких танків з автогарматами. Тобто е, сама гілка в нас вийде хоч і в вересні в реліз, але при цьому всьому загальний тест цієї, загальне тестування цієї гілочки і танків е, буде десь приблизно в двадцятих числах серпня. Тобто потрогати можна вже буде в цьому місяці. Якщо що, це буде обов'язково в мене на стрімі на каналі. Е, Відповідно, сама гілка починається з шостого левела, сьомого левела, перехід буде з шостого левела з стежки чешської Шкоди Т двадцять п'ять. Відповідно, вже на ній можете набивати сорок-сорок п'ять тисяч досвіду. Все те, що я сказав про ел те восьмого рівня преміумний, ви також можете перекладати на всю гілку, тобто максимальний фан, певна імбовість в певних моментах, особливо якщо ми говоримо про перестрілку з картонними танками, підриви боєкладки, всі ці підпали, виконання ел бе зе на кріти, в общем, ця, ця гілка, вона вам точно це забезпечить. Відповідно, сама гілочка починається з сьомого левела, танчики в нас Шкода Т сімнадцять, VZ шістдесят чотири, LTP-67 та VZ сімдесят один. Ви всі їх бачите зараз на своєму екрані в порядку зростання від сьомого по десятий левел відповідно. Далі, про розіграш, більш детально дисклеймер, як і обіцяв. В першу чергу скажу, що Розіграш буде одинадцятого серпня на стрімі, але коли цей стрім відбудеться, я не знаю саме по часу точно, тому що самі знаєте, яка в нас ситуація зі світлом в країні, все максимально нестабільно, тому якщо що, всі подробиці по стріму, коли він буде, буде в телеграм-каналі, також там є всі інсайдерські новини по грі, про, тобто відео вони виходять значно пізніше, ніж в самому телеграм-каналі, тому якщо що, підписуйтеся туди. Значить, тепер уважно слухаємо. В першу чергу, що вам треба зробити, щоб отримати шанс на виграш цього прем-танку? Це написати коментар довжиною більше п'яти слів під цим відео, одне з яких має бути обов'язково вашим танковим нікнеймом, на який ви хочете отримати відповідний прем-танк. Друге, це підписатись на цей канал і не забути включити відображення цих підписок, щоб я міг перевірити, чи підписані ви на мене. Е, в принципі, на цьому все. Відповідно, цей розіграш пройде в нас одинадцятого серпня на стрімі серед усіх тих, хто виконав е, вище зазначені умови. Тому виконуйте їх уважно, не забувайте про це, будь ласочка. І також в Телеграмі слідкуйте за оновленням по цьому конкурсу. Е, значить, і остання новина, яку я хотів з вами поділитись, це нова подія на глобальній мапі, е, саме івент на глобальній мапі, на якому ви зможете отримати один з, по-моєму, восьми нагородних машин е, за глобальну мапу, чи в не буде спойлер. Е, самого цікавого, що там буде на цій глобальній мапі, наконець-то в нас через два роки, по-моєму, е, буде новий танчик на ГК нагородний, це ес те шістдесят два варіант два. Як завжди, зовнішній вигляд ТТХ ви бачите перед собою. Ви скажете, що на перший погляд нічого такого, а я вам скажу, що, скоріш за все, СТ-шечка з претензій на імбовість. Чому? Тому що це радянське СТ з дуже крутою чи то броньою від, по суті, Т двадцять два ес ер, там дуже чудові борта, з крепкою башенкою, магазином до зарядки, що не типово для совків, на три снаряди, по триста двадцять альфи, з шикарною стабілізацією в цього танку. І саме головне, що його відлічає, це те, що в нього дуже швидке перезарядка між пострілами всього лише дві секунди. Тобто можливість видати барабан на дев'ятсот шістдесят урона всього лише за чотири секунди, що, як на мене, доволі цікаво, вкупі з тому, що вона і броньована, і може і постріляти, і покімпіть, і хорошу стабілізацію має. Тому я на цей танк точно буду претендувати. І якщо ви також, як і я, шукаєте клан на глобальну мапу, ви також можете в коментарях під цим відео писати або свій танковий нікнейм, що ви шукаєте клан, або ж, можливо, якісь польовики, які дивляться це відео, теж шукають бійців і, можливо, напишуть, що я от шукаю пацанів з таким-то, таким-то вінрейтом, можете також з ними списатись. Ну і за себе скажу, що якщо є якісь скіловички, які дивляться це відео, то я також не проти покатати івент в вашому клані. Якщо ви займаєте позицію хоча б там в топ двадцять рейтингу Wargaming, то я залюбки покатаю івентик з вами, тому якщо що, пишіть, зв'язуйтесь зі мною або під коментарями цим відео, або в телеграм-каналі, я залюбки з вами покатаю цей івентик. Як завжди, на цьому в мене все. Да? Ви побачили класний бій з медалі Колобанова, кстати. От один в шість я витащив цю каточку. Ну і, відповідно, не забувайте ще раз про лайк, про коментар під цим відосиком, участвуйте в розіграші. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Обняв, припідняв і зустрінемося на майбутніх відосах та майбутніх стрімах. Всім бе-бе.